Неодноразово я звертався з приводу, пане президенте, з приводу того, що губернатор Волинської області має пряме відношення до розкрадання гуманітарної допомоги з Європи на кордоні. Неодноразово я заявляв завдяки людям, які телефонували з Волині, причому і чиновникам в тому же числі, і військовим, і прикордонникам, про те, що губернатор Волинської області робить все для того, щоб гуманітарна допомога заходила тільки в його магазини, тільки на полиці його аптек, тільки на полиці його супермаркетів. І робив він це разом зі своїм подільником, корішем, який свого часу, да і зараз, мабуть, є помічником у Коломойського. Це Ігор Палиця. От вони вдвоєм повністю всю гуманітарку на Волині розтягували виключно по своїм точкам. Після того, як я зробив цю заяву ще рік назад, і про це зробили відео новини Волинське обласне телебачення, я не знаю, як вони це пропустили. Карманні сайти облдержадміністрації Волинської за державні бюджетні кошти почали писати, що я мародер, що я аферист, що я шахрай, а от Погуляйко золотий губернатор.